Як лінії P C I Express впливають на вашу відеокарту? Та в принципі майже ніяк не впливає. Ну, серйозно, всі трясуться, що у них якась не така лінія P C I Express, їх або мало, або не та версія. І через це відеокарта буде працювати гірше. А як вам це? Портативна відеокарта. На ній P C I Express лінії в чотири рази менше, ніж у повноцінної. Як вона, на вашу думку, працює? Та чудово вона працює. Добре, зараз я поясню. Кількість і покоління ліній P C I Express впливають тільки на те, з якою швидкістю обмінюються дані процесор і відеокарта. А спілкуються вони, в принципі, не дуже активно. У більшості випадків картинка не надсилається навіть на комп'ютер, вона йде напряму на монітор. І всі дані для роботи відеокарти переміщаються всередині відеопам'яті самої карти. І при цьому вона не втратить ні граму продуктивності, хоч P C I Express два вставляє її. А що виявиться, якщо відеопам'яті замало? В цьому випадку відеокарта вже буде змушена спілкуватися з оперативною пам'яті. І що це нам дасть? Це дасть лютейші фрізи. Якраз під час цього ваша карта буде насилувати лінії P C I Express, які в неї є. І при цьому буде бачити фрізи і падіння F P S. Тобто на версію P C I Express і кількість її ліній вам буде начхати до моменту, поки вам вистачає відеопам'яті. Коротше, чим більше, тим краще.